Давай. Щоб не перепутати.
Так, сьогодні ми пакуємо аптечки.
Такое есть?
Ті, що у нас
Такое є.
Все.
від е, продажі картини Тарас, та яка зараз в музеї. Доктора зібралися.
Ви не казали мені.
Як не казали? От е, потім розкажемо. Розказуйте ви тепер. Що пакуємо, Ліля?
Пакуємо індивідуальні тактичні аптечки для бійців на передову.
А будь ласка, мені дай,
Зараз я дам тобі.
У нас е, повний комплект: турнікет, гемостатична губка, е, ізраїльський бінт-бандаж, е, у нас оклюзійна пов'язка, е, голка для торакотомії, назофарингеальна трубка, е, перев'язочний матеріал, антисептики, знеболюючі антибіотики, знезаражуючі, е, ну і перев'язочний.
щось небудь.
І покривальця для, від переохолодження і від перегрівання. Чим повна, повноцінна тактична аптечка для наших бійців.
Пане професоре, що ви скажете?
Все зручно.
Так і є.
Бепантен добавите?
Повністю формували за вимогами
Да-да-да, по, по одній по одній полосочку.
А, а що це таке?
натовської індивідуальної бойової аптечки.
Та приклеїлося.
Мені потрібно теж це.
Що скажуть волонтери?
Працюємо.
Я, я, да, я дуже бажаю, щоб вона нікому не ем, знадобилася. Хай вона буде з ними, але хай вони повертаються живими і здоровими до нас.
І отаке нам діточки, які передавали пакуночки, дивіться, які нам милоту і люботу. Україна найкраща, ви переможете і ми сильні. І ми це положимо нашим дітям.
Ось.
О, хо-хо-хо.
Да. Дівчинка Мія.
Так.
Нам'явкала нам.
Працюємо, працюємо.
Як вважаєш, як вважаєш?
Треба сьогодні запакувати тридцять аптечок. Успіхів нам і миру, і перемоги.
Ми.